Давним-давно в маленькому місті Назареті жила дівчина Марія. Одного разу, коли Марія поралася по дому, у її кімнаті раптом засяяло яскраве світло. І в цьому світлі Марія побачила ангела Господнього. Вона дуже злякалася.
Не бійся, Марія, сказав їй ангел. Я приніс тобі радісну звістку, у тебе скоро буде син.
Але ж у мене немає чоловіка.
Він буде сином самого Бога, сказав ангел. Ти назвеш його Ісусом.
Я готова виконати все, що завгодно Богу.
В Назареті був один чоловік на ім'я Йосип. Він любив Марію і хотів на ній одружитися. Ангел з'явився йому уві сні і сказав.
Я прийшов повідомити тобі, що Марія чекає дитину. Це син Божий. Ти назвеш його Ісусом. Він буде Спасителем світу.
Марія і Йосип готувалися до весілля. Вони дуже любили один одного, часто згадували ангельську звістку про чудесну дитину.
Чи повірять люди, що Ісус син Божий? Запитувала Марія.
Не хвилюйся, деякі повірять, відповів Йосип Марії, адже Бог обіцяв послати на землю Спасителя. І тепер ми можемо лише радіти, що він дотримав свої слова.
Отже, Марія та Йосип чекали на народження Ісуса. Вони намагалися приготувати усе необхідне для дитини. Здавалося, що час тягнеться занадто довго.
Одного разу вони почули, що імператор, який керував їхньою країною, видав новий наказ: кожен повинен їхати в місто своїх пращурів і записати своє ім'я у спеціальний список.
Доведеться нам відправлятися у Віфлеєм, сказав Йосип Марії.
Як ви гадаєте, їм було важко чи легко? Звичайно, важко. Від Назарету до Вифлеєму була велика відстань. Вона дорівнює сто шістдесят кілометрів. Йосип вів за собою віслюка, на якому сиділа Марія. Вони довго добиралися до Вифлеєму. Місто було надзвичайно переповнене людьми, які зійшлися сюди для перепису.
Після довгої дороги Марія та Йосип втомилися і прагнули відпочинку. Але жодної вільної кімнати у містові не знайшлося. Тоді вони були змушені ночувати у пещері, яку називають вертепом. У ній знаходяться домашні тварини.
Ось тут і народився Ісус Христос. Марія його сповела і поклала до ясел із сіном. Ясла – це годівнички для овеч, для овечок. Тваринки були свідками народження Спасителя. Їх тепле дихання зігрівало тісну печеру.
Неподалік від місця, де народився Ісус, було поле. Там пастухи вночі стерегли череду. Вони сиділи біля вогнища і тихо розмовляли. Несподівано перед ними постав ангел Господній. Пастухи злякалися.
Великий посланець Бога сказав: "Не бійтесь, бо я звіщаю вам надзвичайну радість, що станеться людям усім. Сьогодні у місті Давида народився ваш Спаситель, Христос Господь. Ось вам ознака: знайдете немовля у сповитку в яслах".
Поруч з ангелом поставили численне небесне воїнство, що хвалило Бога. Слава Богові на небі, а на землі мир серед людей, який він уподобав.
Тільки-но ангел полинув на небо, пастухи сказали: "Ну, ми ходімо до Єфлеєма, подивимося, що за подія там сталося, що сповістив нам Господь". І вони негайно рушили туди.
Пастухи пішли привітати маленького Ісуса. Вони знайшли печеру, в якій знаходилися Марія, Йосип та немовля. Ці прості люди бачили Спасителя світу. В них в серцях було переповнено радістю та подякою Богу.
Коли народився Ісус Христос, на небі з'явилася зірка.
Мудреці, бажаючи власними очима побачити нового царя, зібралися в путь і йшли за зіркою, яка прямувала у сторону Вифлеєма.
Незважаючи на перешкоди, мудреці все ж потрапили до того місця, де знаходилися Марія, Йосип та Ісус. Вони вклонилися йому і подарували свої скарби.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба. І співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічно тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічно тобі хвала. Голосили, що на світі сталася новина. Діва ясна на сіні породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічно тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічно тобі хвала. Поспішімо ми до вертепу, поклін му віддаймо. І весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічно тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічно тобі хвала.